шестисотріччю надання Рогатину Магдебурзького права було присвячено проведення сесії міської ради спільно із засіданням виконкому. У проведенні урочистої сесії взяли участь і чимало гостей міста, зокрема закордонних. У рамках сесії відбулося пам'ятне погашення маркованого конверту спеціальним штемпелем з написом «шестисотріччя від часу надання Магдебурзького права місту Рогатин». Штемпель випущений спеціально до поважної дати і був дійсний тільки день. Спецпогашення провели керівники району та міста. Начальник відділу технологій Івано-Франківської дирекції «Укрпошта» Дар'я Вовк зазначила, що такі конверти випускають лише до пам'ятних дат. Наклад цього становив чотириста тисяч одиниць і розданий по всіх відділеннях зв'язку. Згодом відбулося засідання круглого столу. Тут велася мова про важливість співпраці різних фундацій, партнерів міст-побратимів, про духовні скарби Рогатинщини.
Ми сьогодні хотіли привітати, по-перше за все, жителів всього міста Рогатина з тим, що сьогодні святкується шістсотріччя присвоєння або надання магдебурзького права цьому древньому галицькому місту. По-друге, ми сьогодні такою представницькою делегацією, наші польські партнери, а це, зокрема, колишній сенатор і почесний консул нашого товариства пан Ярослав Малик і пан Йожеф Шторц, сьогодні представляють наше товариство, оскільки ми маємо проекти співпраці між Рогатинською міською радою і благодійним фондом Товариства поляків України імені Андрея Потоцького.